Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо файний день, файний час. Наступний тиждень починаємо. Ну, хто де, бачите, я на морі знову. Жартую. Ми довго з дружиною збиралися на наш honeymoon, honey week, медовий тиждень. І нарешті виїхали, знайшли час. Ну і ми в Єгипті, на Червоному морі, так все спонтанно, швидко, ну, бо планували довго Грецію, а потім нам сказали, що там може бути дощ. Ну і приїхали ми до Єгипту. Молитися за цей народ, за цих людей, за місцевих людей, які тут живуть. Я вже, коли перший раз був в Єгипті, робив відео про те, який менталітет в людей і, і як, ну, не буду повторюватися, але скажу, що бізнес у них тут перекладається як обманути. То хто займається бізнесом, той об... займається обманом. І хто краще обманює, той краще бізнесмен. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, і сьогодні усіх вас закликаю, щоб ваші серця горіли ще палкішою любов'ю до розп'ятого. І не забувайте, що Він є із любові до вас, віддав своє життя, щоб ви були спасені. Дітоньки, розважайте і моліться, щоб ваше серце відкрилось на Божу любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, Розпал... розпаліться любов'ю до розп'ятого, до Ісуса. І сьогодні, каже, закликаю, щоб твоє серце горіло ще палкішою любов'ю. Це означає, що Марія каже, розпалюйте своє серце, розпалюйте, не давайте своєму серцю м- стати теплим. Тобто, ну, та вже стільки зробив для Бога, можна вже не робити. Вже можна святий спокій взяти, відпочинок або ще щось. Ні, каже, розпалюйтесь, горіть ще палкішою любов'ю. А коли ти гориш палкою любов'ю, то ти хочеш робити більше, більше, більше і більше. Більше плануєш, більше віддаєшся, віддаєш свого часу на служіння, служіння Богу, служіння ближнім. Розпалюєшся палкішою любов'ю до розп'ятого і не забувай, що Він із любові до тебе віддав своє життя. Із любові до тебе, не до когось там, до неї, до нього, а із-за, із-за, із-за тебе, із любові до тебе. Із любові до тебе Він своє життя віддав.
Щоб ти був спасений, щоб ти була спасенна. Дитинко, розважай і молися, щоб твоє серце відкрилось на Божу любов. Що таке розважай? Розважай – це розважай над Словом Божим. Роздумуй, що Слово Боже говорить сьогодні до мене, особисто до мене. Що сьогодні Марія говорить особисто до мене. А Марія каже, розважай і молися, щоб твоє серце відкрилось на Божу любов. Щоб воно відкрилось і розпалювалось, розпалювалось. А як розпалюватись? Як горіти любов? Як розпалювати любов? Власне, через відносини, через е, спілкування з Богом, через споглядання Його, через всі види молитов, різновиди молитов, літургія, споглядання, в адорації і таких різних речей, ну, різних е, варіантів молитов. Тоді будеш розпалюватись, тоді буде серце розпалюватись, слухати більше реколекцій, їздити на реколекції. Запам'ятайте, їхати на реколекції – це інвестувати в своє життя. Я колись так інвестував і поїхав перший раз в Medugorje, і моє життя кардинально змінилося. І здавалося б, ну, що є такі, знаєте, ну, варіанти, які вже ну, нічого не справить. Могила, як то кажуть, виправить. Але люди приїжджали до Medugorje на реколекції і змінювалися, і, змі... і виїжджали потім іншими людьми. І цих людей бачити – це просто кайф. Я від, ну, від цього отримую велике задоволення, коли люди після реколекції виїжджають е, розпалені дійсно Божою любов'ю. Тому заохочую, зараз є запис на Євангелія Царства, друга частина. Навіть уже дав на каналі цю рекламу в особ, в, не знаю, як це сказати, але на каналі, там, де я посилання розміщу, там є оголошення про реколекції і посилання на цю анкету, щоб потім не казали, що ви не чули, не знали, що будуть реколекції, то зараз вже попередили аж за цілий місяць. Тому є ще варіант, є місця додатися. І запам'ятайте, це є інвестиція в наше життя, в наше майбутнє, в майбутнє наших дітей, і, про, і правнуків, і внуків, і правнуків. Бо якщо ти спасешся, спасеться твій рід. І я рахую, що я би, наприклад, ну, поїхав би з радістю на реколекції, ніж в Єгипет на курорт, якби просто плавати. І, і перший раз я був тут на реколекціях, власне, в Єгипті, а зараз на ханімун з коханою ми вирішили виїхати так, щоб було у нас море, було у нас, але у нас є Слово Боже, у нас є літургія тут, також знайшли церкву, пішли на літургію. І, ну, тобто не забуваємо, що ми приїхали ще й молитися за цей край, благословляти цих людей, всі тут цю красу споглядати. Бо хто був в Єгипті, знаєте, яке тут красиве море, які тут файні рибки, які Бог створив. Це, власне, споглядання природи, яке можна споглядати зранку до ночі, розуміти, наскільки Бог неймовірний і всемогутній, і творчий. Сьогодні практика. Практика.
Розпалюємося. Розпалюємо наші серця, щоб вони горіли ще палкішою любов'ю до розп'ятого. А це означає, споглядаємо, розважаємо і молимося. Будьте благословені, миром, радість, благодать, Шарм-ель-Шейху. Па-па.